Це просто дорога до моря. Таким, е, такою вуличкою. Один з кварталів біля моря. Такі будиночки класні. Море десь через сто п'ятдесят метрів буде. Дуже так живописно. Цей мені будиночок так подобається. З пальмочками, з рослинками, з такими віконечками. Ця така конструкція цікава. Так, цей великий. Зараз ще подивимось, що гарного є. Так, це такий не новий, але поремонтований. А цей вже, бачите, який така споруда. Цікава, здоровецька. Цей старенький тут стоїть зовсім. Оце такі труби. Там в них каміни є. Бо вони, ну, люди іспанці тут гріються, тут взимку інколи буває так досить холодно. Оце таке без віконець, без дверей. Тільки є гараж. О, це юка, мабуть, така здоровецька, класна. Ще там щось таке червоненьке квітне. Фікуси. Так, о, я знайшла, тут є віконечка. Так, оце ще один без віконець, без дверей. Не знаю, скільки там людей. Так, бачите, такий дах цікавий. Зроблений один, два, три, чотири. Зовсім білий. Так, красивий. Так, цей старенький. Там папая росте. А це будинок на колесах. Люди приїхали, припаркувалися, живуть собі, ходять на море. А цей такий, о, здоровецька така класна хатка. Ходять собі на море. Море ще холодне, на ньому не покупаєшся ще. Так, це велодоріжка, треба обов'язково дивитись, щоб тебе велосипедисти не збили. І, власне, море.
Так, дуже гарне. Пройдуся трохи до моря, покажу вам. Бачите, такий пляж, він рівненький. Бо тут кожен ранок проходить трактор і чистить все. Хоча тут є смітники, стоять скрізь, але люди все одно якісь там папірці від чіпсів, буває там шкурки бананові, все одно буває, що смітять та кидають. Тож проходить тракторець та чистить пляжі. Сьогодні хвильки трошки. Дуже таке красиве море, такий гарний колір в нього. Ось там, де маяк, дивіться. Так, отак, маяк, і отак от е, до пляжу туди. То пару днів назад я йшла, в мене є відео, там виплили біженці на узбережжя моря. Море зараз холодне, десь десять-тринадцять градусів тут. І дуже сильний вітер був. То біженці, здається, з Марокко, дуже були схожі. Висадились вони з човна, десь біля маяка їх там висаджують, і вони потім вплавь допливають до е, пляжу. І отак вони сиділи. Люди місцеві, мабуть, вже викликали поліцію, то приїхала поліція і розбиралася, їх там понакривали зігріваючими одіялами. І е, там через деякий час приїхав один автобус та другий автобус, їх забрали. Повезли, будуть розбирати, що з ними робити, статус біженця надавати. От, звісно, що їх переодягнуть та нагодують, бо вони всі мокрі були та замерзлі. Там були тільки чоловіки, десь, може, п'ятнадцять-шістнадцять людей. І ось так вони, жінок і дітей вони з собою не беруть, бо це дуже опасно, з ними немає ні їжі, ні води, нічого для того, щоб не набирати лишню вагу по дорозі. Тож вони нічого не беруть з собою, такі виснажені, вони припливають до берегів Іспаніі. Далі десь їх будуть перелаштовувати, навряд чи їх будуть депортувати. Тож вони, я думаю, залишаться тут та десь їх пристроять на якусь роботу, чомусь навчать. От, будуть вони працювати тут, дадуть якесь житло і думаю, що в людей поміняється життя. Можливо, потім вони зможуть привезти до себе свої родини.
Але поки що ось так. Не всі допливають, не всі витримують цей шлях, не всі можуть дістатися берега. Така трошки сумна історія. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мене, ставте вподобайки. Я вам буду розказувати багато цікавого, можливо, комусь корисного, поки я ще знаходжусь в Іспаніі. До зустрічі на наступному відео. Трошки вам ще хвильок покажу. Зустрінемось.